Ну і далі про збиття ракети над Києвом е, від першої особи, особисто від двадцятирічного гвардійця бригади «Буревій» на псевдо «Покемон». Дивіться далі.
Мій позивний «Покемон». О четвертій нуль п'ять почалася тривога. Ми вийшли на бойове чергування, як завжди. Потім о п'ятій годині нам передали, що вони вже приближаються до Києва, а о п'ятій двадцять три я цю ракету візуально та акустично виявив, зробив накол та знищив повітряну ціль. Коли ракета вийшла і пішла за ворожою ракетою, то в небі була вспишка і звук. Оп. Єсть. Ну все, тоді я поняв, що я збив ракету. Я сразу кричав «Ура!» і йди сюди. <laughs> Ну, всі сразу почали мене там «Покемон, молодець, там, сяк, так». Хтось ображався, що я збив, а він не збив. <laughs> Бо він дуже був здивований, теж хотів збити. Е, командир мене привітав. Ну, а так я був десь до сьомої години дуже в ейфорії, так сказати. Коли е, я заступив на бойове чергування, я стою і думаю, сьогодні у брата день народження, можливо, зроблю подарок. Ну, коли збив ракету, я вже розумію, що збив подарок, але я не хотів йому відразу говорити, що збив ракету, я хотів сказати сюрпризом. Потім я його набрав після повітряної тривоги, привітав, я говорю, може мене привітати. Він говорить, з чим? Я говорю, ну як з чим? Я збив ракету. Да, він молодець, все, герой наш, ну все так сяк. Я йому скинув фото, потім він відправив папі, ну і пішло-поїхало. Неочікувано, що я поїхав до головнокомандувача Національної гвардії України. Він мене привітав. Збивай побільше ракет. Я говорю, я буду старатися, звісно. Я говорю, збивай побільше і все в тебе буде. Ну, на даний час я її називаю своєю малишкою. Ну, вона мене вчора порадувала. Наші українці можуть, як товариш вчора привітав, говорить, що тривога почалася. Він говорить, мама, не бійся, покемон на позиції і все буде окей. Так що українці можуть не переживати, наша П П О завжди зможе відбити ворожу ціль.